Вітаю на Жабичому дворі. Ми далі проходимо Fran Bow, я, якщо не помиляюся, шістнадцята серія. Я вже трішечки тут помучилася з цими загадками та далі. І знаєте що? Як зазвичай я не роздивилася все до кінця. І зараз ви зрозумієте, що до чого. А тепер дивіться. Угу. О, прикольна така леді. У мене також леді сидить. А чому ти налякав Ітварда? Вони ж дуже милі. О, Миха... А, ось кого Ітварда боявся. Може, цей кролик злий або голодний. На. А, до речі, очі і показує, де мені дивитись. А, подивитись тепер на картки. На. Щось він... Я не знаю, він просто сидить собі, втикає. А. Прикольний в нього ще хвіст такий класний. Ну що, доїв заєць? Ну, кролики, як я знаю, люблять їсти ботву. О, feeding the robot rabbit. Нагодуйте кролика три рази. А, поки він їсть, я можу подивитись. А мені треба це десь записати. Опа. Опа. Я підготувалася. А, а, я думаю, перше, це типу, перший листочок показує скільки, да? А ну-ка, секунду. Там, ну, тому що треба ж, ну, якби. За... Там перший листочок стільки та разів порозгортати далі. Тут я повожуся трішечки. Так, люди, поїхали. Я записала. У нас все готове. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. О! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Голова! І що далі пішли? Я зараз декого заріжу.
<laughs> Привітання, Френ. З днем народження. З днем... Як його вечірка на день народження, я думав, що ти хотів вбити містера Ніч, ти мені набрехав. А, ми хотіли просто відвернути твою увагу. Я дуже вибачаюся, що я з тебе... Я придурився, мій друже. Ми хотіли просто тебе... Як його сюрприз? Тебе вести сюрприз або просто... І... А, як? Не шокувати! Ну добре, шокувати тебе, моя дорогенька Фран. Давай поїмо торта. Ви дуже мене сильно здивували. Дякую вас, Ітвард, сер. О, торт зроблений з усіх твоїх улюблених інгредієнтів. Містер Ніч розповів мені, які саме. І тут є дещо для тебе, спеціальне для тебе, Френ. Секунду, я просто поставлю таймер, щоб я не забув. Є. Від усіх тих тут на цьому кораблі. Тобто, тобто всі ми створені ві... власноруч. Я, я сподіваюся, ти знаходиш це як його, інформативним. Що то за носок? А, мені подобається, як ви запакували. Можна я зараз відкрию? Добре, давай. Та ні. Давай. Плюшевий кіт! О, дуже вам дякую. Я це дуже сильно люблю. Це красиво. Чудово навіть. Угу. Знаєш, це тобі допоможе подивитися на все з іншої сторони. Як ультрареальність. Це те, що зі мною коїться, коли я приймаю ці червоні пігулки, сер. Тобто я бачу ультрареальність. Ну, залежить від ситуації. Тобі потрібно пояснення. Да, давай. Дивись, коли то, що ти бачила, це просто мікс різних реалій. І ультрареальність – це просто невидима кімната, в якій все існує одночасно. Наприклад, якщо ці певні координати часу і простору, ми, у нас, як його, вечірка на твій день народження. Але в ультрареальності інші речі кояться. Повільніше, швидше або просто невидимі для людського ока. Через час люди можуть побачити минуле, теперішнє і майбутнє.
Господи, а. Через те, що ми ось так. <laughs> Дядя, нащо мені то наукова англійська? Я зрозуміла, я зрозуміла, зараз я хочу перекласти. Тобто, через те, що ми бачимо минуле і усьому знаходимо сенс, через це нашу реальність ми її просто заводимо в капсулу, і вона якби не вільна. А, це просто так, допомагає людям зрозуміти їх е, навколишній світ. Але в тебе інший погляд на це. Тепер ти розумієш, що ти маєш на увазі? Я не впевнена, але думаю, що так. Я відчуваю себе, ну, так трішечки мутно. Угу. А, це може бути тому, що корабель йде доверху донизу. А тепер можеш здути свічки, дорогенька. І ми скоро дійдемо додому. Угу. Ти чув кошень... Кошенятко? Так, ми вже скоро доїдемо. Дійсно, як це неймовірно. Давай, я вже дую. Блін, вибачте, я, я просто задовбалася перекладати. Що вже на цей раз? О, ні, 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 ні. О, дорогий, що, що сталося? Містер Річ, все гаразд. Та, зі мною все гаразд. Я сподіваюся, що не зламалася машина. Це звучить, як його, небезпечно. Френ, ти маєш мені допомогти. Я маю знову вести машину. Автоматичний водій знову був зламаний темними духами, хто не пам'ятає, Камалас. Тільки один залишився живий, і ти маєш е, від нього... Коротше, знищ його. Як я маю це зробити? А, вода все чистить, тому давай, поспішай. Коротше, зрозуміло. Кіті, мені страшно, мені також страшно. Ми маємо знайти Камала, і я сподіваюся, що вода його знищить. Я, па... я знаю, де це. А його тут нема. Ключ, до речі. Та ні. Секунду, я просто тільки... А! Тільки зараз це помітила. Так, ми маємо його, його знайти, так? Так, той заєць. Дівчата. А, до речі, що то таке? Ні-ні, повернись. Зараз навіть сама напружена, що тут таке? Ключ знову. Я не знаю, на що то роблю, я вже зробила.
А у світі, який створений в темряві і світла, дві, дві маленькі сестри намагалися стибзяти один одного чаром. Фішку один одного. Че? Мія була зла, що Клара була сумна, тому що вони обидві були злі. О, божевільні маленькі дівчата. Усередині їх голів Ітвард, створіння ночі. Угу. Він завжди приходив у їх як сни або реальність, навчав дівчата як... А, як відрізнятись, але вони не могли зрозуміти, що Ітвард був другом. А Ітвард був якби поясненням між... А він був посередині між темрявою і світлом, і він був сір. Але Клара і Мія, вони вирішили, щоб його знищити нарешті. Типу, помри, створіння ночі, помри, вони сказали. Але вони вбили одну одну. Мертві. Ага, і сестри пов... продовжили злитись одне на одне. Це твоя була провина, Клара. Це була твоя провина, Мія. Угу. І після цього Ітвар знову їх... А, він вирішив їх побачити останній раз. І він сказав: ви у пастці, у світі, непов'язаному світі, але я вам надам шанс. Світ був дуже злий на вас. І він їх пришив обох, щоб доказати, що вони можуть бути разом. Вони надали дзеркало, щоб вони могли відрізнятись. Але я дав те, що у вас завжди було, це єдиний шанс, щоб ви зрозуміли, на що то вам життя.
Але годинники тікають. У тебе є день перед тим, як кіт зникає. І двері магічно відкриються. Кінець. Чана! Чана! О, о, о боже, я не буду на це дивитись. Ти тут? Так, Камала, Хамала, як мені тебе знищити? У мене ж нема води, тому то й проблема. А може мені треба залити... Ай. Що мені з ним робить? Камала, Хамала, ля-ля тополя. Угу. А де мені воду взять? Зараз я пошукаю, люди, тому що я вже злюся через це. Так, люди, я була права. Я набрала воду у цьому чайнику у своїй лійку. Тепер зараз, Камала, тобі така буде біда, просто тікай. Зараз тобі буде ось така біда. На тобі! Хе-хе, а ну-ка, чу-чу-чу-чу-чу. Прев'юшка. Найн! Поверни мені прев'ю. Чу. Є, готова, поїхала. Що? Фу. Щось мені нагадів тут. О, що тут, на що мені то? О, привіт, дівчата. Тобі біда. Все, ти не залишишся живий. До речі, вони дійсно виглядають, наче вони бруд якийсь. А до речі, що ви розуміли, це дійсно душі. І коли вони очищені водою, то вони стають світлими душами у тому небі. Ух, нарешті ми очистили це все. Повертаємося назад. А мені цей звук зовсім не подобається. Пітер, все, Камала зник. Угу, але вже занадто пізно. Я не можу забрати тебе додому. Ми спускаємося. Ні, будь ласка, не кажи мені це, це не чесно, не чесно. Давайте без сирен, будь ласка. Я завжди буду за тобою доглядати. Як то мило. Так, ідемо приземо. І корабель спускався, поки він не впав. Прикольна, до речі, машина. Кінець. Геніально! А коли вони кажуть, що це сумний кінець, Хітвард. Угу, це історія Fran Bow і мене. Я не встигла дочитати.
Коли вони мені пообіцяли не забути про мене або про магічний світ. Я тобі обіцяю, Ітвард, я ніколи про тебе не забуду. Тобто він дійсно був її другом. Добре, тепер іди спати. Тобто він в дитинстві до нас приходив. Чекай на мене у своїх снах. Слухайте, я не хочу, щоб мене в снах якийсь чувак приходив. Doctor's Prescription, рецепт від доктора. Глава чотири, частина друга. Є! О, олень! Здоров. Тобто ми в реальному світі. Ітвард? О, кошеняко, ми живі, ми витримали цей. О, приземлення. Так, так, ми живі. А я думаю, ця машина виглядала наче велосипед. Але Ітварда нема. Але він нас приніс додому, ми просто за містом. Френ, я це відчуваю. А ти впевнений, ми дійсно вдома? Я думав, ти будеш набагато щасливіше про це. Що таке? Ну, знаєш, я просто думаю, де Ітвард? Я просто хотів сказати йому бувай. Може, ти візь... як його, приймеш свої пігулки, щоб його знову побачити? Так, кошенятко. Але я вже всі пігулки випила. Але в будь-якому разі пішли додому, може, Ітвард буде там. Все, ми випили пігулки. Ну, пішли, що у нас залишається. О, боженьки, це наша вулиця. Так, це воно. І ось ми тут. Воно виглядає більш сірим, ніж я пам'ятаю. Але я сподіваюся, що тітка Грейс буде щаслива мене бачити. Секунду, скільки ми вже тут? п'ятнадцять хвилин, ну добре, я, я вам ще дозволяю побачити. У мене підозра, що там тітка на нас не чекає. Я вам кажу, вона на нас точно не чекає. Іу. А, я забрав ключ, Френ. Але я не брала ключі і не... Що? Угу. Іди сюди, кошенятко, ти маєш перелізти через вікно. Ти забрала ключ, але в тебе його немає, як дивно. Так, це дуже дивно. Я знайшла записку, але я нічого... Я не пам'ятаю, що я б це писала. Але щоб ми залізли туди, ти маєш туди залізти. Ну, добре. Хай мені щастить. Люди, якщо вона не залишала цю записку, тоді хто залишив?
Ну, кіт. Ну що, кошенятка, відчиняй двері. Ні, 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 ні. Френ, я не по... я не вірю це, ти жива. Ти де була? Іди лісом, я не поїду з тобою. Відійди від мене, я не повернуся в божевільню. Я як я, я шукав тебе. Як ти взагалі втекла? Не твоє діло. Залиш мене. Але чому ти з... не як його, на вулиці? Ну, в мене нема ключа, тому моє кошенятко там всередині. Він заліз через вікно. Містер Ніч? Це твій загублений кіт? Ну да, ми ж його вже знайшли. Сер, можна я спитаю, що ви тут робите? Ну, я як би хотів зустріти міс Грейс. Я мав дещо серйозно, щось важливе мав розповісти. Але я, я думаю, що вона не вдома, сер. Ну, може бути, це краще такое... Краще вже так. Але ти маєш зі мною піти. Ні, я не залишу своє кошеня. Я почекаю, поки він не відчинить мені двері. Френ, я не вірю, що в тебе кіт в домі. Це неможливо. Я тобі кажу правду. Він всередині. Він зараз відчинить мені двері. Зупинись, Френ. Побач реальність. Твій кіт мертвий. Ти маєш піти за мною. Йо, дід, тобі біда, тобі... Тобі кап... Ой-йо. Духи! Світлі й темні. Ми все одно їх бачимо. А ну-ка, давай за руль, і щоб ти його, знаєш, розвернула, щоб він впав, вмер, все. Вибач, Френ, я не хотів тобі зробити боляче або тебе налякати. Я просто переживаю за містера Ніч. Сер, ви мене змусили його залишити. Він дійсно живий? Звичайно, він живий, сер. Я... Наче я буду вам брехати про це. Це відчувається дуже неправильно. Знаєш, Френ, я був стомлений від божевільні, тому що я знав м- дуже багато. І я знайшов речі, які я досі не розумію. Я дійсно думав, що ти мертва, подивись на ці документи. Секунду. Я перекладач одразу відкрию, тому що зараз я буду мучитись.
Тиц, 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 поїхали. Так. Ага, сімейне вбивство. Тіла були просто розрі... ідеально розрізані. Мартін і Луч... Лучія, уже в мене італійська ліза, Лучія Боу Дегінхарт були знайдені на початку цього тижня жорстоко вбитому у їхній резиденції на е, Хейс, на вулиці Хейс. Слідчий поліцейський Марко Хульма сказав, здається, тіло було ідеально розрізані, що призвело б до швидкої миттєвої смерті. Крім того, в будинку не було жодних слідів боротьби, тому жертви, мабуть, були повністю застигні зненацьки, не могли змог... і не змогли дати відсіч. Поліція допитала Грейс Дегенхарт, сестру близнюка Лучія, але жодної корисної... Сестра близнюка? Але жодної корисної інформації правоохоронці не знайшли. Наймолодшу в родині Fran Bow знайшли в лісі одного дня після вбивства батьків. Вона замерзла на смерть. Шановна Гледіс, нехай газета дізнається про Fran Bow. Її знайшли в лісі, замерзла до смерті. Вона втекла від дому після того, як дізналася про вбивство його батьків. О, Люба Fran Bow. Угу. Все, тобто всі записали, що начебто ми померли, та ми не померли. Але я не мертва, сер, це все брехня. Я бачу це. Але я навіть помітив, що в тебе пігулки були... Хтось поміняв твої пігулки. Ти пила новий варіант дуотіна. Коли я побачив лабораторію, рівень ектопломатіну був занадто високий. Це недобре. Ектопломатін з... А, відкриває двері між свідомістю і підсвідомістю. Проблема в тому, що ектопломатін дуже високий і двері може відкритися дуже широко. І це може створити як, незручність в твоїй голові. Незручність в моїй голові, я якби не розумію цього. Але це через те, що я відчуваю більше і бачу більше. Що ти маєш на увазі, Френ? Я можу бачу, бачити ультрареальність, сер, і відвідати інші світи. Ультрареальність? Це може бути тільки ефект від дуотіну. Більше нічого. Це неправда. Це... У мене більше нема медицини. Я можу показати вам. Ну, воно тобі і не потрібно більше. До того ж, це все в твоїй голові, Френ. Все в моїй голові. Чому я можу це контролювати? Я маю на увазі, що ти це собі уявляєш. Це все...
А. Я намагався розповісти матері правду, але фаз... батько зробив їй боляче також. Я не хочу мого батька гратися з цим ножем знову. Мої руки болять. Що? Я... О, тобто твій батько тобі робив боляче з ножем, доктор? Що? Хто тобі це розповів? Ну, ви тільки що розповіли. А я нічого тобі не казав про це. О, боженьки, тоді це правда. Ой, будь ласка, давай сфокусуємося. Але ви мене не слухайте, сер. Ми маємо знайти правду. Я... Я от думав, хто це... Хто за цим все? Медсестри, Освальд, хто знає? Я знаю, сер, це просто великий чорний монстр Ремор. Він забрав моїх батьків і він зараз на мене полює. Він хоче, щоб я померла. Або... Ох, я хотіла б залишитися в Ітестрі з Полонтресом і великим чаклуном. Що ти маєш на увазі? Будь ласка, Френ, я серйозно. Я навіть не сказала Ітварду або Полонтресу бувай, і навіть зараз мі... моє кошенята вдома само. Полонтрес, Ітвард, будь ласка, Френ. Полонтрес, лікар Ітестрі, і він створіння, яке літає, дуже пухнасте, сер. Ля, вона так серйозно це розповідає, боже, піди розповіси, це нормальна людині, ну, яка ще це не бачила. І Ітвард, мій вірний друг, він довіз мене додому на своїй машині. Здається, ти живеш у казці. Це не було дуже добре, добре весь цей час, сер. Близнючки, вони пішли з цього світу через мене. Я бачила себе, як я вбивала містера Ніч, і як я бачила своїх батьків також. Війни, ну як його, близнюки, які це близнюки? Ну, дві дівчинки, які були прив'язані один до одного. Пов'язані? Прив'язані, ти кажеш, це мені нагадує Клару і Мія. Дві дівчинки з божевільня, хто... Які казали, що вони бачили створіння під назвою Едвард або щось. Едвард? Я думаю, ви не розумієте, сер, це Ітвард. А що сталося з тими дівчатками? Доктор Освальд експериментував на них, і він їх пришив разом.
Задля... Щоб побачити реакцію Д Н К, але... Як його не Д Н К? Щоб побачити, що сталося. І після цього вони... Вони померли, і їх тіла були залишені в... Як його? У колодязі. Це жахливо, сер. Ти не мо... Ви не можете мене забрати до божевільні. Не переживай, я не буду. Я тебе заберу з собою, щоб ти мене, мені допомогла. Може, ти знайдеш те, що нам допоможе знайти. Блін, щоб ти допомогла знайти. Як от доктор, може, Палонтрес був правий про тебе. Ти не поганий лікар. Просто старий чоловік, який як його, слідкує правила. Слідкує правила, ну, не сьогодні. Ні, ні, люди, ось ми тут. Ось ми тут завершимо на цьому серію, тому що ми чомусь засиділись. Тому давайте залишайтеся, а ми продовжимо.